Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Із концертом та смачними пирогами. Таке свято в Ірпені влаштували в останній день Масниці для дітей загиблих захисників, дітей з малозабезпечених і багатодітних сімей.
У мене їх четверо. Я думаю, це, мабуть, те, що треба в такі, в такі часи.
Для дітей це, ну, це така віддушина була в, в нашому житті, в військовий час, тут тривоги, і зробили свято.
На свято до дітей приїхали популярні українські зірки та блогери. Дітлахи запалювали на сцені разом із Люсею Кавою, Дмитром Прокоповим та гуртом «Сестра».
Тебе так сильно, як це було, впали з очей моїх роса, наше кохання не згаса.
Ми бажаємо, щоб вони більш не знали таких, такого горя, щоб в них було тільки прекрасне світле майбутнє, щоб в них було дитинство саме головне.
Так. Взагалі ми дуже часто долучаємось до таких от заходів. Ми завжди підтримуємо і дитячі заходи, і взагалі благодійність. Ми в цьому плані ми дуже активні.
Серед дітей було чимало охочих зняти відео в TikTok разом із блогеркою-мільйонницею Just Queen.
Ну, я прям хотіла їм донести, щоб вони вірили в себе, тому що я дивлюся в їх очі і я бачу, що в нас дуже круте майбутнє.
Свято для дітей організувала служба у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради.
На сьогоднішньому святі були прям такі моменти, те, що зараз е, популярне серед молоді, вони це розуміють, можливо, ми старші е, щось не знаємо, те, що знають наші діти, е, але це неймовірне щастя бачити їхні очі, які світяться.
Захід відбувся за підтримки благодійного фонду «Ми Бахмут» у межах благодійної акції «Відродимо націю».
Вони ожили, вони танцювали, вони співали. Їм було мало, вони хотіли ще. Тому ми ще, ще раз приїдемо і не раз приїдемо для того, щоб ще більше подарувати посмішок та емоцій.
Для нас в першу чергу важливо подарувати емоцію, а потім вже остальне. І ми коли бачимо ці, ці посмішки, ці щасливі очі, ми знову і знову готові всією командою приїздити та дарувати дітям щастя.
Мені дуже сподобалось. Я хочу подякувати всім, хто тут участвував.